Ми з вами більше не маємо е, уряду України, ми маємо Кабінет міністрів дев'яносто п'ятого кварталу. Що сьогодні відбулося? Відбулася величезна ганьба, коли український уряд приїхав на кордон з Польщею, а польський уряд до нас не приїхав. А не приїхав він, тому що він їм не мав приїздити на ці перемовини. Тому що не буває так, щоб іноземні уряди зривалися і за бажанням українського президента або прем'єра колись кудись приїжджали вирішувати наші спільні питання. І питання українського зерна не можна вирішити лише приїхавши на кордон і сказати, а ми так хочемо. Так не працює дипломатія, так не працює державне управління, так не працюють міжнародні зносини. Це кропітка, важка праця. Праця президента, праця прем'єра, міністра закордонних справ, міністра інфраструктури, всіх інших, хто мав би цим займатися, а не піара вечірнього звернення про те, що ану швиденько зібралися і швидко приїхали. Я хочу, щоб ви вирішили це питання. Не працює. Так ніколи і не з ким. Але те, що сьогодні відбулося, це ляпас не уряду, він на це заслуговує. Це ляпас українському народу, який цей уряд представляє. І прем'єру після такої ганьби треба було написати б заяву і провалитися під асфальт. Під асфальт великого будівництва, на якому вони заробляють мільярди. А вам я хочу побажати залишатися українцями, бути гідними і не ганьбити свою країну, на відміну від українського уряду, який цьому не навчився, та вже й не навчиться. Слава Україні!